Яка ж консерва смачніша і яку краще закупити на зиму? Перша консерва, де зверху я бачу, що тут м'ясо вже є. Добре. Ось так. Схоже на плісняву. Буду сподіватись, що я виживу після цього огляду. Це класно. Це реально класно. Це якась дрисля свиняча. Набір свинячих продуктів, я би сказав. Взагалі людська консерва чи я якусь собачу взяв? Всім привіт! З вами Денис Неїжко, і сьогодні Неїжко буде визначати, яка ж консерва смачніша і яку краще закупити на зиму. Так, казати про актуальність закупок консерв, я думаю, не потрібно. Це взагалі мій арсенал консерв. Так, я взяв консерви, які в мене є вдома, я їх не разу не їв. Ну, тому вирішив зробити огляд. Але факт, що вони не знадобляться, він невідомий. Можливо, знадобляться, можливо, ні. Сподіваюсь, що ні. Ну а що, у нас новий рік вже пройшов. Я знімаю це до нового року, тому що зараз я, можливо, не в адекваті. Жартую, я не п'ю, точніше, багато не п'ю. Трошки на свято можна за перемогу, на перемогу. Ну, ви зрозуміли. <laughs> Єлизавета, досить там диваном скрипіти, будь ласка, разом з Муською. Я розумію, що вам там прикольно. А ти закрийся, що ти відкриваєшся. Це я тумбочці сказав тільки що. <laughs> Не подумайте. У мене з відкриваннями консерв бувають проблеми, думаю, як і у всіх людей. Тому, якщо у вас слабка психіка, або ви вагітна жінка, або ще щось там, які там застереження є, краще трошки закрийте очі і просто послухайте. О, так, це або ніж тупий, або і я. <laughs> А ну не пиши в коментарях, що я тупий, пиши тупий ніж. Ніж за сорок дев'ять гривень. Дорожче, ніж штани, правда? Я вже не хочу цю консерву. <laughs> Так, що я бачу, що в мене ніж весь в смальці. Смалець, сало, смал... Ну, смальці, коротше, в салі. Давайте ми відкриємо цю консерву. Угу. І що я бачу тут? Це сало зверху. Всі бачать сало зверху? Всі бачать. Ось так, в принципі, воно виглядає. Бачу гречку і сало. Ніби гречку снігом присипало. А ще будьте обережні, бо дуже легко порізатись об ці консерви. Навіть телефон під час відосу на зарядці, тому що, ну, типу, якщо вимкнеться світло, то, ну, він має бути зарядженим. Ой, які часи, які часи. Хтось навіть смс-ку прислав. СМС-ку. Боже, я такий старий вже. А, і ще, можеш в коментарях писати приколи про о, мою червону кнопку на носі. О, це кнопка підписатись, на неї потрібно натиснути, <laughs> щоб вона стала сірою, тому підписуйся. О, ще одна кнопка є внизу. Вона допоможе зробити мені <laughs> ось цю червону кнопку на носі сірою. Дякую. Так, відкриємо оцю. Це в нас що? Каша гречана зі свининою. Така бан- баніще, що, мабуть, ціла свиня. Ну, як мінімум, порося. Середні, скільки вони взагалі зберігаються? Декілька років ці консерви зберігаються. Муся! Ліс. Можеш зробити, будь ласка, з вашою падчерицею що-небудь? Ти думаєш, її це зупинить? О! Ну слухайте, це виглядає вже більш-менш якось навіть апетитно. Ммм, і пахне приємно гречечкою, такою гречкою з м'ясом, ніби ти вдома приготував. Якщо порівнювати з цією, подивіться, <laughs> є різниця? Ну нічого, все одно ми їх нагріємо, можливо, вони будуть пахнути навіть по-іншому. Каша гречана зі свининою "Ходорівський м'ясокомбінат". Це вже відкривається легко, просто. І що я тут перша, перша консерва, де зверху я бачу, що тут м'ясо вже є. Добре. Пахне приємно, відчувається навіть тут по запаху більше ніби м'яса. Там більш така валан гречечка, а тут прям ну, відчуваєш смак такого смачного м'яса. Аромат, точніше, смак. Смак. Я завжди на аромат кажу смак. Інколи так. Ну туплю я. Ну буває таке, з ким не буває. Якщо з тобою таке не буває, напиши в коментарях. Зі мною такого не буває. Я почитаю твій коментар і тобі не повірю. <laughs> Каша ячня з м'ясом курки. Верес. І так, чарівним чином у мене тут з'явились тарілки. Давайте ми висипемо нашу кашу ячну верес. Трошки розсипемо. І до останньої краплі. Я вам скажу, що на запах воно пахне голубцями. <laughs> Хочу би, пахне голубцями. А, ця їжа дуже схожа на їжу, як для Зе Ес У. Ну, тобто пакет дуже схожий такого кольору зелений. В принципі, у мене є відео, я відкривав оцей пайок і дуже схоже вміст. Тобто курка, воно це все в одному, прям в цільному такому, як брикеті все зроблено. Ну, на смак і на запах доволі непогано. А я ж казав, що її це не зупинить. Муську треба назвати Зе Ес У, тому що її не зупинити. Переходимо до каші гречаної зі свинини з А Т Б, яка коштує п'ятдесят дві гривні і сорок копійок і має зручну відкривашку за ці гроші. Якщо ще тут зручна відкривашка, в мене питаннячко, що там всередині. Ну і вона, на відміну від цих, менша. Тут триста сорок грамів, а тут по п'ятсот двадцять п'ять. Може, тебе чимось здивує? Так, ну відкрилась просто, добре. На запах дуже схоже на інші. А що всередині, не можу сказати. Навіть бачу нібито шматочок м'яса ось тут о, якийсь. <laughs> Але воно таке все... Що це? Наче силіконовий імплант грудей. <laughs> Тільки жахливий. <laughs> От якщо захочеш, ну типу...
Якщо захочеш так просто з'їсти, то ти цього ніколи не зробиш, тому що його звідси дістати буде нереально. Курка тушкована у власному соку, рублена. чотириста грамів. У мене завжди є така, скажімо, хвороба, страх, що коли ти відкриваєш цим ножем, то маленькі частинки оцього металу сипляться тобі туди, і ти потім ти їх їси, і вони в тебе всередині кудись там потрапляють і можуть через кров в серце піти і так далі. Або там в шлунку якось нашкодити. <laughs> Якщо у тебе не було такого страху, <laughs> welcome to my club. Ну і вибачай заодно. Так, давайте подивимось. А, воно тут має бути таке? Що це таке? У мене є лише... Це я, може, ножем так відкривав? А, це я ножем відкривав і пошкодив ту штуку. Ой, божечки, я думав, що це вже пліснява якась чорна, бо виглядає ніби чорна пліснява. Бачите, там по контуру? Отак. Чорне таке. Ось так. Схоже на плісняву. Але це, скоріш за все, я відкривав так просто. Ну добре, м'ясо на вигляд нормальне, в принципі. Буду сподіватись, що я виживу після цього огляду. Давайте, остання. Яловичина туристична. Да, саме туристи тільки з такою їздять. Це щось, мені здається, ближче до радянського. Знаєте, коли студенти їздили там в подорожі, в палатках, це єдина розвага була просто з гітаркою і так далі. От яловичина туристична. Ось такі ми брали, о, там така смачна була. О. Ніколи б не хотів бути в Радянському Союзі. Якщо ти також, став лайк і пиши в коментарях. Я не хотів би бути там. Ні, я не хочу наговарювати, що це радянська консерва. Ні, ні, ні. Це типу наш виробник, я впевнений, і все таке. Просто оцей сам факт туристична, або вони, їх маркетинг орієнтується на туристів лише, або це типу якась ностальгічна фігня. І мені здається, чи ця банка або дуже міцна, або дуже неміцна, тому що вона просто гнеться. І я не розумію, чи то від того, що я її так сильно відкриваю, і вона така міцна, чи то від того, що така галіма упаковка. Я зараз лусну, у мене вена на лобі трісне. О, і зал не потрібен. Відкрив консерву собі і все. І сидиш, місяць кайфуєш. <laughs> Так, а, ну, нагрів, нагрів, відкрив. Ось так вона виглядає, і виглядає вона, якщо чесно, всередині стрьомно. Це яловичина без каші вже. Ну що, що скажете? Що це за зерно <laughs> всередині? Я так, ну, розумію, що це типу жир, мабуть. Чому воно так стрьомно виглядає? Ладно, ладно.
Друзі, величезне дякую тим, хто скидає мені щось на банку та допомагає в розвитку каналу. Але з нового року пропоную зробити дещо новеньке. Давайте ми зберемо ось таку. Муська, давай своїми руками покажу. Ось таку суму. <laughs> Ось, і закупимо на неї корм в притулок для тварин. Колись я і Муську забрав з вулиці, тепер вона живе зі мною і заважає знімати відео. А тварини в притулку хочуть як мінімум їсти. Тому давайте ми допоможемо притулку та закупимо для нього корм. Правильно ж? Правильно. Тому долучайся. Величезне тобі дякую. Все в описі під відео. Як я, коротше, придумав його гріти? Я кладу їх сюди. Будь ласка, в... Фігово я придумав їх гріти. А, ось так я їх ставлю. В розігріту духовочку на сто вісімдесят градусів. Не знаю наскільки, наскільки вийде. Все, побачимося, як нагріється. Добре? А поки що напиши в коментарях, яка твоя улюблена консерва. Взагалі, в тебе є улюблена консерва? Може, там кукурудза? Так, ось так вони виглядають. <laughs> Не знаю, вони стали краще чи гірше виглядати. А, також я нагрів оці в мікрохвильовці. І верес я також нагрів в мікрохвильовці. А, покажу вам свою новинку. Ось вона так виглядає. Це величезне дякую татові. Він побачив у мене відосі, що я дуже мучусь з отим дішманським термощупом, що він там дуже довго міряє. І підігнав мені ось такий. Я навіть при вас зніму оцю плівочку з нього. Видно? Отак. Отак, отак. Дивіться, відкриваєш його ось так. Отак він вимкнений. Отак відкриваєш, так. Опа, він сам вмикається. Тут гостра частина, тут можна щось виставляти, навіть світиться підсвіточка, і можна так перевертати, і зображення буде перевертатись. А ще відкривашка. <laughs> Не знаю, на що тато натякав, але можна щось відкривати. Скільки ми його нагріли там? Що там, ніфіга не нагрів чи що <laughs> всередині? тридцять градусів. Коротше, двадцять дев'ять і сім можете подивитись, якщо вам видно так боком. Дуже довго, ну десь хвилин п'ятнадцять, до п'ятнадцяти хвилин десь стоя-, стояли ці каші при ста вісімдесяти градусах і нагрілись лише так. Ну, добре, що поробиш, мабуть, вони дуже великі. Але гріти їх там півгодини я не збираюсь. На вогні сто відсотків це буде швидше. А ти так зможеш зробити? А можеш красиво, будь ласка, звідси витруситись, типу? Добре, красиво не вийде, як я хотів, і просто будемо робити ось так.
Угу. Ага. Ну, все. Більш нічого не залишилось. АЛАН. Я бачу, перше, що мені кидається в око, це лавровий лист. Супер. Е, гречка. Ну, виглядає доволі гречка непогано. М'ясо. М'ясо тут, я так розумію, безструктурне. Тобто відразу воно йде з цим, з кашею. І ось що я знайшов щось живе. Це якийсь шматок жиру. Це не м'ясо. Давайте будемо їсти. Дегустація. Хм. Не так жахливо це, як я думав. Давайте так. Смак гречки класний. Гречка непогано зварена. Навіть смачна. Але є якийсь такий трошки незвичний для мене присмак. Я не знаю, що це саме таке. Можливо, це якісь спеції, можливо, це якийсь консервант. Взагалі, що? Що по складу? Свинина знежирена подрібнена тридцять сім і сім відсотків, крупа очищена гречана, жир топлений свинячий, цибуля ріпчата обжарена, сіль харчова, перець чорний мелений. Жодного консервантику немає, жодної єшечки немає. І це, мабуть, великий плюс. Ну, мабуть, та консерви робляться, правда, без єшок і без нічого. Ну, а нафіг вони там потрібні. Але, тим не менш. Це непогано. Захочеш їсти, з'їси все. Але це смачна гречка. Не розварена в прям таку в манку, скажімо так. Відчуваються крупинки. О, ось тільки з м'ясом питання. Я думаю, що воно тут дуже-дуже, ну, як безструктурне. І гречка, оця твердувата трошки, ну, тобто не розварена, не дає відчути е, саму структуру м'яса, цю волокна чи що-небудь, кус-, кусочок якийсь великий. Воно тут дуже, дуже подрібнене. Ось бачите, я взяв... Давайте я вам так в камеру спробую показати. Коротше, ось тут шматочок м'яса невеличкий знаходиться. Ну, я відчув трошки волокон. Все, гречка дуже прикриває м'ясо. Але це і називається каша гречана зі свининою, а не свинина з кашею гречаною. Непогано. Рейтинг цих страв я в кінці зроблю. Ну, щоб скуштувати всі. І виставлю якийсь рейтинг для вас. Наступне. Давайте ми скуштуємо з вами... О, що це поставив? Верес. Ну, так, лежить вже тут, нас чекає. Каша ячня з м'ясом курки. Я бачу тут реально шмат м'яса. Непоганий, такий великий. Ну що він тут знаходиться? Гарний, рожевий на колір. Подивіться, який симпатичний. Ну, блін, ну прям булочка з корицею. Ммм, і смачний. Це навіть дуже непогано. Класно, що багато курки.
Я казав, що це схоже на голубці. Каша ячня, з оцим, що це за смажка тут якась, морква. Дуже схоже на голубець. Голубець чи голубець, як хочеш, як правильно, напиши в коментарях. Ну дуже схоже, я не знаю. Але це смачно, це ніжно. Каша, подивіться, вона дуже ніжна. Вона тане в роті. Ти не жуєш сухий ком чогось там невідомого. Це класно. Це реально класно. Може, воно якось свіжо зроблене. Оця страва мені подобається. Навіть що я не люблю ячну кашу, просто так би не їв. Залюбки! Далі, далі. Давайте скуштуємо щось із розряду А Т Б. Воно, до речі, мало нагрітись більше, тому що воно менше. Вже я бачу сорок два, і воно ще трошки піднабирає. Ну давай, ти хоч так. Угу. Там натрамбували так ту кашу. Нуль змін. <laughs> Нуль з нуля. Так, ну добре. Ну, пахне нормально, але такий смак смальцю цього топленого. Щось таке присутнє тут. А що по складу у найдешевшої консерви, яку ми маємо? Склад: крупа гречана шістдесят два відсотки, свинина знежирена не менше, ніж двадцять два відсотки, жир сирець свинячий не більше чотирнадцять відсотків, вода питна, сіль кухонна, цибуля ріпчата, сушена, перець чорний мелений. А що по м'ясу? Тут м'ясо я бачу, воно тут вже окремими шматочками. Ні, це ніфіга не м'ясо. Це якась дрисля свиняча. Ось, ось така. Колись це було цільною свининкою, але, ну, це не м'ясо. Оце м'ясо шмат. Але теж з якоюсь жирною дрислею. Добре, можливо, це мені так трапилось. Давайте скуштуємо гречку. Їй притаманний якийсь такий не дуже приємний присмак топленого жиру, ось щось такого, якихось, як це, отрубі. Ну, коротше, якихось таких набір свинячих продуктів, я би сказав би, а не м'яса. Ось, о, подивіться, це теж, це не м'ясо. Ось, о, якийсь шмат м'яса нібито. Воно супер переварене, це м'ясо. Прям взагалі, не смаку, нічого немає. А сама гречка непогана. Велика, не в дришлю переварена, це добре. Але от дивіться, я, в принципі, що можу сказати по м'ясу? Нічого. Всі великі шматки, які ви тут бачите, то це не м'ясо, це просто жир. Ось, подивіться. Ось я назбирав вам. Ну це, це взагалі людська консерва чи я якусь собачу взяв? Не написано. <laughs> Консерви стерилізовані. Стерилізовані? Типу як собака?
Та ладно, жар жартую. Таке, таке. Не дуже приємно, ось, але і найдешевше, в принципі, як для біч версії е, консерви, то може бути, але ну, я б не брав би. І так, Верес курка. Дивно. Пахне, як і всі інші консерви, але вона не як всі інші консерви. Виливаємо бульйончик. Це можна потім холодець зробити. І шмат м'яса, за який ми віддали дуже багато грошей. Минула консерва Верес, та що з пакета, була смачна. Що буде у нас з куркою? Цікаво. Ні, ну, звісно, тут потрібно їсти її з цієї баночки, з бляшанки, але все-таки я вдома. Я що тут бачу? Кістки. Відразу. Ось кістка, наприклад. Кісточка. І тут доволі багато кісток є. О, шкіра. Також я бачу. Я так розумію, що тут не дуже перебирали ту курку, або вона якось механічної обвалки, чи як це називається. Що, типу, всі частини, які ти там можеш придумати в курці, що вони тут будуть. Ось якийсь шмат кістки. Не знаю, чи це так повинно бути, я ніколи особливо консерви не їв, але кісток тут багато, і я не знаю це. Наприклад, якщо ти готуєш кашу якусь, ось ось ще кістка одна. Це дуже небезпечно. Курячі кістки, якщо ти її проковтнеш, може тобі порізати горло, вона дуже гостра, вона трубчата всередині. Навіть собакам не дають кістки курячі. Ну, не можна. Якщо ти даєш, то знаєш, що не можна. Давайте будемо куштувати, і тут знову кістка. А що це таке? А що це таке? Ну, давайте. Ну, курка смачна. Це я точно можу сказати, вона соковита, ніжна, солонувата. Має трошки присмак притаманний консерві, консерві і взагалі трошки віддає консервою е, тунця. Не знаю, звідки в мене таке, але трошки, ну, схоже на те. Хоч воно в ньому є. Ну, тому що, може, тунець більше схожий на м'ясо, на курку <laughs> в консерві. По спеціям цікаво тут. Вибачте, але мені щось трапилось. Коротше, не можу нічого сказати. Консерва коштується дуже дорого. Ось, м'яса тут, в принципі, багато. Але його потрібно вибирати, чи що? Ну, коротше, чесно, ну, ви все бачите самі, тому, думаю, свій вибір ви можете зробити. Йдемо далі. Каша гречана зі свининою.
Не доведи, Боже, до тих ситуацій, коли мені знадобиться їсти ці консерви і більш нічого не буде. Ну, ця хоча б висипалась. Я відчуваю зараз себе котом, перед яким висипали баночку якогось фріскаса і сказали хавай. Ну, виглядає воно все сумнівно, чесно, консерви. Ну, я розумію, в чому їх сенс, що вони довго зберігаються і так далі, але це їжа не про вигляд. Тут дуже альденте гречка, прям ніби сирувата. Що ще по м'ясу, воно тут також дуже подрібнене в каші в цій. Я от трошки відчуваю, що воно є, але і все. Є також жирні такі о, штуки, от, дорослі. Не скажу, що ця консерва дуже смачна, вона дуже жирна. Один такий плюс-мінус нормальний кусок м'яса. Інше м'ясо розчинено між цією твердою гречки. І з-за того, що гречка тверда, навіть якщо попадеться такий шматочок м'яса, я його не відчую, бо гречка твердіша, дуже жирна, прям нереально жирна. Мені також щось не подобається. А починало все так добре, так добре. Далі. Остання така величезна консерва. І є ще ось ця. Так, давайте ми <laughs> цю яловичину якось... <clears throat> Що з неї червоне таке лється? Ніби ту яловичину там пристрелили вже. У мене <laughs> ніби величезна фрикаделька в супі. <laughs> Фрикаделька від бабусі. На камері вона так і виглядає, як фрикаделіна. А, ну, можу сказати, що тут м'ясо, <laughs> багато юшки, жиру. Ну, давайте скуштуємо. На вигляд воно таке червон... червоненьке. Це фарш, переварений фарш, в якому я відчуваю не лише м'ясо, жир точно тут є, ну саме сало точніше. Щось хрумтить на зубах, можливо, перемелені кістки. Дуже солоне, і це не виглядає апетитно. І на смак це не апетитно. Має якийсь такий дуже консервний присмак, і після смак теж несмачний. Фух. От навіть я зараз отак вдихнув-видихнув, і мені аж трошки гидко <laughs> від цього аромату, який в мене в роті. Ніби котики накакали. І остання наша консерва, яку я грів в мікрохвильовці. Що ти є таке? Ну, це виглядає більш-менш приємно. Бачу м'ясо, ось бачу волокна. Не відчуваю їх навіть на смак. Каша гречана зі свининою.
Не знаю, можливо, трошки більше перцю додали, чим потрібно, але трошки припікає в роті, таке пікантність. Але, якщо дивитись на ті консерви, які їв тільки що до цього, останнє, то це смачніше. Але також, ну, не супер ідеал. Зараз переходимо до рейтингу. Рейтинг! І на останньому місці це у нас один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. На сьомому місці я ставлю ось цю яловичину туристичну. Ну, come on, ви все бачили, фарш, невідомо з чим там все перемішане. Дуже багато жижки, комочок м'яса і на смак це, ну, м'яко кажучи, не дуже. Потім, передостаннє місце, каша гречана зі свининою. Що мені тут про неї сказати? Вона не смачна. Курка Верес, третя з кінця, тому що там, по-перше, багато кісток, по-друге, щось тріщить на зубах, по-третє, можливо, я просто цю страву не зрозумів, не знаю. М'яса, курки багато? Багато. Але, ну, не знаю, як мені потрібно там перебирати, брати кістки, діставати, обережно жувати, щоб не натрапити ні на що. І це велетенський мінус. Тому ось тут. Потім А Т Б, в принципі, там що, гречка, є м'ясо, але додано багато цих шкірок, всіляких жирових прослоєчок і так далі. Тому, ну, ось тут вона. Переходимо до нашої трійки фіналістів. Це оця каша Ходорівський м'ясокомбінат. Доволі непогана. Ну, якщо що, їсти можна і не відразливо. Потім на друге місце я поставив, не падай, на друге місце я поставив Алан. Каша, ну, дуже непогана, смачна, їсти приємно. М'ясо, от лише б хотів би, мабуть, щоб воно було більш відчутним, не лише таким подрібненим, як е, приправка до гречки, а ось прям трішки більшими шматочками, щоб ти відчував, що там є м'ясо, що ти його їси, і, ну, взагалі було б зашибісь. А так, ну, непогано, доволі, доволі, доволі добре. І на першому місці, що реально смачно, ось, що я прям би з задоволенням зараз би взяв і доїв, це ось цей Верес, каша ячня з м'ясом курки. В них є там були ще якісь з телятиною, з свининою і так далі. Вони навіть в мене є. Ось я вирішив чомусь взяти з куркою для цього огляду. Але це реально приємна страва. Ось, тому, в принципі, я би взяв ось ці дві собі для того, щоб запастись на зиму. Ну що ж, з вами був Денис Неїжко. Їжте смачно, бо їжа – це смачно. Чи смачні ці консерви? Далеко не всі. Тому якщо і запасаєтесь, то запасайтесь хоча б смачно. Ось що я можу сказати. Дивись попереднє відео і дякую за перегляд. Все, бувай!